Інститут вивчення війни зазначає, що росіяни захопили Кругляківку. І, власне, там чекають на контрудар від Збройних сил України. Ну і по мапі, якщо можна Deep State вивести, сили окупантів якраз і вже наблизилися до Куп'янська, там лишається буквально 2,5-3 кілометри. І ну, вони майже вийшли вже на річку Оскіл. Ну, принаймні, так зазначали і різні військові аналітики. Пане Дмитре, що ви бачите, зокрема, на цьому напрямку? Яку мету собі ставить тут ворог? І завдяки чому їм вдалося, ну, не знаю, можна сказати, що в швидкій перспективі, але темпи, як на мене, непогані набрані, що вони так швидко наблизилися до Куп'янська.
Та не тільки до Куп'янська. Давайте говорити, що за останній час російські окупанти мають просування вглиб української території, це приблизно 200 квадратних кілометрів. Це досить серйозні темпи просування, і це відзначають і західні експерти, і західні спецслужби. Але по Куп'янську мовиться про те, що вони навіть не будуть форсувати річку Оскол, їм це не потрібно. Вони будуть намагатися вздовж річки прориватися відповідно до Славянсько-Краматорської агломерації з метою створення оперативного оточення українського угрупування, зосереджено в всіх ключових містах Донецької області, які наразі знаходяться під контролем Збройних сил України. Це той сценарій, про який я повідомляв ще півроку тому, що готується відповідне ударне угрупування на Куп'янському напрямку, яке має на меті повторення сценарію 22-го року. Це саме вихід на Славянсько-Краматорську агломерацію з метою відповідного загрози оперативного оточення. Причому, зауважте, вони б'ють по цій агломерації з декількох напрямків одночасно. Це перший з Куп'янського напрямку, це і другий – це Часів'ярський напрямок, де вони, на жаль, так само мають тактичні успіхи, зокрема просування в районі траси Н-32. А це відповідна загроза вихід на ще один ключовий пункт української оборони міста Костянтинівка. Тобто оце основні завдання окупантів – вихід на адмінкордони Донецької області і, відповідно, загроза оперативного оточення українського угрупування в районі Слав'янська, Константинівки і, відповідно, Краматорська.
Тобто знову будуть йти на Ізюм, от в той напрямок, так?
Так. Так.
Я бачив, що навіть от західний аналітик Том Купер написав про те, що є дійсно такі загрози, що будуть втрачені результати нашого контрнаступу 22-го року на Харківщині впродовж там якогось невеликого часу. Дмитро Васильович, чи бачите ви такі загрози?
Є такі загрози. Причому давайте говорити про те, що на цьому напрямку зосереджені найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Перша танкова армія у складі, відповідно, Таманської, Кантемірівської дивізії. Це кадровані частини, які оснащені, відповідно, ну, в російському розумінні сучасною технікою і повне І достатньо укомплектовані особовим складом, плюс відповідно коротке плече логістики. Це постачання як з території Російської Федерації, так і окупованих районів Луганської області. Оце все створює передумови для подальшого, на жаль, успішного просування окупантів вглиб української території. До Куп'янська залишаються буквально лічені кілометри. За даними Генштаба і, відповідно, місцевої військово-цивільної адміністрації Харківської області, 2,5 кілометра. І тут головне, шановні колеги, і знов, шановна аудиторія, що жодної реакції на провокативні заяви народної депутатки Безуглої про те, що окупанти вже прорвалися в Куп'янськ, з боку правоохоронних органів, зокрема Служби безпеки України, немає.
Угу.
А це поширення панічних чуток. Це створення відповідного інформпростору, який підриває довіру до дій центральних місцевих органів влади. І наскільки це буде продовжуватися, це питання вже стоїть на повісті дня вже як мінімум рік. Скільки ця людина буде дозволяти собі дискредитувати діяльність українського генштаба і давати відверто неперевірений характер інформації. Але, ще раз повертаючись до вашого питання, загроза є, причому загроза серйозна. Можливість просування в напрямок Ізюма свідчить відповідна окупація першого села Харківської області Ізюмського району, це Вишневе. Тобто не виключаємо і подібні сценарії.
Дмитро Васильович, от якщо придивитися до карти, там, де от якраз по річці Оскіл, відповідно, там видно, що наші підрозділи знаходяться на лівому березі цієї річки і там тримають позиції. От я помітив дискусію останнім часом, вона в різних там ефірах, в різних там форматах відбувається, чи не треба нашим військовим, ну, аби зберегти там для збереження особового складу, вийти на більш вигідні позиції, зайняти оборону, якщо ми вже там в обороні перебуваємо саме по річці Оскіл, тому що, ну, логістика дуже складна через річку, що це треба якби постачати снаряди, а там вже всі ці мости перебиті. Відповідно, наше угрупування ось на лівому березі, воно якби завідомо, ну, можна сказати так, невигідному становищі перебуває.
Ну, да, якщо можна карту цю якраз вивести, цей шматочок, от, власне, річка, якщо можна збільшити, якраз біля річки там Глушківка, Колісниківка.
Так, і вони якраз зверху і знизу там якби підтискають. Ну, от що ви думаєте, Дмитро Васильович, наскільки складно забезпечувати логістику?
Ну, мовиться про те, що ситуація складна. Це те, про що ми з вами говоримо. Основне завдання окупантів – розчленування, власне, угрупування українських військ, які знаходяться, власне, на зайнятих і контрольованих поки територіях. І практично це питання вже, вирішується окупантами. Але давати поради Генштабу, що робити, ну, вибачте, я не буду. Але ситуація надскладна. Ще раз підкреслюю, окупантів не стоїть навіть питання форсування річки Оскол. Це природня водна перешкода, яка використовується силами оборони як відповідно оборонні рубежі. Вони це прекрасно розуміють. Інше питання, що річка Оскол, вона обміліла.
Після підриву дамби Оскольського водосховища так само складна ситуація в моменті, скажімо, прикриття флангів українського угрупування за рахунок цього штучного водосховища. Оце ті виклики, які стоять перед українською стороною. Причому варто говорити, що зносять не тільки мости, але відповідно насипні, ну так звані дамби чи, ну скажімо, шляхи локації Збройних сил України. Тобто вони підходять комплексно. Знов беруть під вогневий контроль локації Збройних сил України, що позбавляє можливості підвезення БК, проведення ротації тощо, і створює передумови для видавлення. Фактично вони видавлюють Сили оборони України з зайнятих позицій.
Дмитро Васильович, ще одна точка на карті, до якої встигаємо придивитися, але часу обмаль зараз. Це останнє запитання буде. От по Часовому Яру хотів би, щоб ви роз'яснили, бо я теж зустрічав повідомлення, але знову ж таки це аналітики пишуть, якісь канали профільні, які на цьому спеціалізуються, що в окупантів була спроба, ну там є важливий і стратегічно важливий для оборони канал, і що вони от начебто змогли переправитися на інший бік цього каналу в Часовому Ярі, і відповідно це створює загрозу для наших підрозділів, які там тримають оборону по цій водоймі. От що ви можете додати до цієї картини? Чи так це, чи ні? Яка ситуація?
Просування вглиб на приблизно 2,5-3 кілометри, я ще раз підкреслю, причому просування в напрямок траси Н-32. А оце основна знов загроза для Сил оборони України. Наразі Часів Яр на 80% контролюється Силами оборони України. Ситуація складна. Часів Яр – це панівні висоти. І відповідно контроль над цими панівними висотами дозволяє Силам оборони України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Якщо, не дай Боже, складеться ситуація, що ми змушені будемо покинути Часів Яр, то у нас будуть серйозні проблеми. А далі рівнина. І, відповідно, вже під контролем окупантів опиняться логістика Сил оборони України. Причому відстань до Константинівки від Часів Яру там мінімальна. Відповідно, оборонні позиції Сил оборони України в місті Костянтинівки будуть фактично під вогневим контролем окупантів.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі Новини LIVE проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».